Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. З двох міст одночасно назустріч один одному вирушили два автомобілі. Швидкість одного з них сімдесят два кілометри за годину, а швидкість другого в одну цілу одну восьму раза менша. Якою буде відстань між автомобілями через одну цілу три десятих години після початку руху, якщо відстань між містами двісті сімдесят два кілометри? Приступаємо до виконання, знайдемо швидкість другого автомобіля. Для цього сімдесят два поділимо на одну цілу одну восьму. Повідомо, що швидкість в одну цілу одну восьму раза менша. сімдесят два ділимо на одну цілу одну восьму. Подамо сімдесят два із знаменником один, а одну цілу одну восьму у вигляді неправильного дробу. Це буде дев'ять восьмих. А тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. сімдесят два і дев'ять скорочуємо на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять буде один, сімдесят два ділимо на дев'ять буде вісім. Маємо в знаменнику один, а в чисельнику вісім помножити на вісім – шістдесят чотири. Отже, шістдесят чотири кілометри за годину – це швидкість другого автомобіля. Швидкість другого автомобіля. А тепер можемо знайти швидкість зближення. Вони виїхали одночасно назустріч одному одному. Для цього швидкість першого додамо швидкість другого. Отримаємо сто тридцять шість кілометрів за годину. Це швидкість, швидкість зближення. Далі знайдемо, скільки кілометрів проїдуть автомобілі разом за одну цілу три десятих години. Для цього їх швидкість зближення помножимо на одну цілу три десятих. Подамо сто тридцять шість із знаменником один, а одну цілу три десятих у вигляді неправильного дробу. Це буде тринадцять десятих.
сто тридцять шість і десять скорочуємо на два, десять ділимо на два буде п'ять, сто тридцять шість ділимо на два буде шістдесят вісім. Помножимо шістдесят вісім на тринадцять, це ми отримаємо вісімсот вісімдесят чотири, в знаменнику буде п'ять. Поділимо вісімсот вісімдесят чотири на п'ять, отримаємо сто сімдесят шість цілих вісім десятих кілометрів. І пояснюємо, проїдуть автомобілі разом за одну цілу три десятих години. Ну, а тепер можемо вже знайти, яка відстань буде між автомобілями. двісті сімдесят два кілометри – це відстань між місця-, містами. Віднімаємо сто сімдесят шість цілих вісім десятих кілометрів. Отримаємо дев'яносто п'ять цілих дві десятих кілометрів буде відстань між автомобілями через одну цілу три десятих години. І записуємо відповідь. дев'яносто п'ять цілих дві десятих кілометрів. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість» виконано.